Я пізнаю світ, урок номер 194. Свої друковані зошитки тиждень 22 розгортаємо на 20-й сторінці. Ми сьогодні з вами на уроці будемо мандрувати Україною, поговоримо про тваринний світ нашої батьківщини. На початку нашого уроку ми переглянемо відеофрагмент, а потім ви мені розкажете, до якого класу належать зображені тварини і як вони піклуються про своїх дитинчат. Сідайте всі зручненько та рівненько і приємного вам перегляду!
Ці малята – гієнові африканські собаки, народилися в сафарі-парку Біксіберген у Нідерландах.
Скажіть мені, будь ласка, кого ви побачили у відеофрагменті? Так, це гієнова африканська собака. А до якого класу належать ці тварини? Розумнички, вони відносяться до класу ссавців, звірів. А як вони піклуються про своїх дитинчат? Так, діти, дуже добре. Переходимо з вами до наступного завдання під номером 2. Слід попрацювати з інформацією в рамочці від нашої мудрої сови. Обов'язково читаємо разом із диктором, запам'ятовуючи всю інформацію.
Розмноження – це здатність організмів давати потомство. Розвиток – це процес набування організмом нових якостей.
Тож, будь ласка, ще раз прочитайте декілька разів, що таке розмноження, а що таке розвиток, і відтворіть з пам'яті нові навчальні одиниці. Тож, розмноження – це саме здатність організмів давати потомство, а розвиток – це процес набування організмом нових якостей. Запам'ятайте, будь ласка, це. А далі пригадайте вивчене, виконавши ось наступні завдання. Вам треба в першому завданні установити відповідності між істотною ознакою тварини та назвою класу, до якого вони належать.
Праворуч у вас є ознаки певних класів, а ліворуч у вас є самі класи – звірі або ссавці, птахи, риби, земноводні, плазуни та комахи. Натискайте відео на паузу, уважно читайте опис кожного з класів і з'єднуйте стрілочками, що до чого відноситься. Виконуємо це завдання самостійно, потім обов'язково перевіримо. Ну що, саме час перевіряти. Перший клас – звірі або ссавці. Вони мають тіло, укрите шерстю або волоссям, і вони годують дитинчат молоком. Наступний клас – птахи. Мають тіло, укрите пір'ям. Клас риби мають тіло, укрите слизькою шкірою з лускою. Земноводні мають тіло, укрите м'якою вологою шкірою. Плазуни мають тіло, укрите сухою роговою лускою. Ну і комахи, їх істотна ознака – те, що вони мають 6 ніжок. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви з'єднали стрілочками описи кожного класу. Так, якщо побачили помилку, обов'язково її виправляйте. Прочитайте ще раз для того, щоб краще запам'ятати. Переходимо з вами до наступного завдання. У вправі другій слід обрати правильні відповіді. Які тварини не мають шиї? Звірі, птахи чи земноводні? Розумнички, діти, це земноводні. Обвели буковку В в кружечок. Наступне питання. З яких частин складається тіло комахи? Варіант А – з голови, груди і тулуба. Варіант Б – з голови, груди, черевця. Дійсно, діти, саме тіло комашок складається з голови, груди та черевця. Питання наступне. Які тварини проводять частину життя на суходолі, а частину у воді? А. Риби, Б. Плазуни, В. Земноводні. Молодці, правильна відповідь – земноводні. Саме вони частинку життя проводять на суходолі, а іншу частинку у воді. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними. На сторіночці 43 розгляньте малюночки і розкажіть почергово, як розмножуються і розвиваються зображені тварини. У кого немає зошитка, я зараз вам покажу цю сторіночку. Повторю ще раз, сторіночка 43.
І подивіться, будь ласка, ось такі зображення. Розмноження звірів або ссавців, розмноження птахів, як відбувається, розмноження рибок і розмноження плазунів. Спробуйте, будь ласка, самостійно розказати почергово вашим рідним, як же розмножуються і розвиваються ось ці зображені тварини. Ну а зараз я пропоную вам переглянути дуже цікавий відеофрагмент. Сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо його переглядати, а потім ділитися своїми враженнями. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Що цікавого ви помітили? Дійсно, діти, подивіться, у великих жабеняток немає хвостика, тому що це безхвостаті земноводні. Але поки що вони маленькі, хвостики у них є. Уявляєте, яка цікавинка? Давайте з вами розглянемо зображення у ваших зошитках. Ліворуч зображене розмноження хвостатих земноводних. Спочатку йде ось така маленька ікринка, так, а потім вже пуголовок, ось це називається, і виходить потім у нас ось такий хвостатий земноводний, так, це, скоріш за все, саламандра. А праворуч іде розмноження безхвостатих земноводних, так само з ікринки, так, або це малесеньке яйце, Виявляється потім пуголовок ось такий з хвостиком, а вже потім утворюється жабенятко. Але ми знаємо, що у жабенятки немає хвостика. Тож, дайте, будь ласка, відповіді на питання, де відбувається розмноження і розвиток земноводних? Так, діти, саме у воді. А чи схожі щойно народжені тваринки на дорослих? Ні, діти, дійсно, вони не схожі. А чим вони різняться? Особливо подивіться на безхвостатих земноводних. Поки що вони маленькі, у них є хвостик, а коли вони вже виростають більшими, стають жабенятами, то хвостик у них зникає, тому що вони все ж таки безхвості земноводні. Перегортаємо сторіночку далі. Будемо читати дуже цікаву довідку разом із диктором та дізнаватися цікавинки про розмноження земноводних. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом, запам'ятовуючи нові навчальні одиниці.
Розглянемо розмноження земноводних на прикладі жаби озерної. Земноводні відкладають ікру, яйця у водоймах. З ікри вилуплюються личинки. Личинки безхвостих земноводних називають пуголовками. Вони схожі на риб, мають хвіст і зябра. Пуголовки швидко ростуть, у них з'являються кінцівки, розвиваються легені, зникає хвіст. Згодом пуголовки перетворюються на жабенят, які дихають легенями і виходять на суходіл. Отже, розмноження і розвиток земноводних відбувається у воді. Деякі види цих тварин піклуються про своє потомство, охороняють ікру й личинки.
Тож, діти, давайте з вами ще раз прочитаємо нові навчальні одинички та їх запам'ятаємо. Земноводні відкладають ікру, тобто яйця у водоймах. Личинки безхвостатих земноводних називають пуголовками. Розмноження і розвиток земноводних відбувається у воді. Ви можете побачити це на світлинках. Перше – це ікра або маленькі яйця. З них вилупляються пуголовки, ось такі цікаві, так, головастики з таким великим хвостиком. А після пуголовка ця тварина, ці земноводні, так, ростуть, розвиваються і стають ось такими гарними жабенятами, але у яких хвост зникає.
До речі, пуголовки дуже швидко ростуть. У них з'являються з часом кінцівки, розвиваються легені і зникає ось цей хвостик, тому вони утворюються на жабенят, які також, як і ми, дихають легенями і виходять на суходіл. Але розмноження у них відбувається саме у воді. Будь ласка, прочитайте ще раз інформацію, яка виділена у вас рожевим кольором, щоб краще її запам'ятати і вивчити. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до роботи. Давайте пригадаємо з вами вивчене. Виконаємо завдання восьме. Слід підписати частини тіла комахи. Пригадуємо, тіло комашки складається з трьох відділів. Перший відділ зверху – це у нас розумнички, це голова. Беремо ручку і пишемо голова. Наступний відділ – це груди, розумнички, пишемо, це груди. І третій відділ тіла – це черевце. Записали черевце. Тож, ось такі три складові у тіла комашки – голова, груди і черевце. Давайте з вами дізнаємося, а як же розмножуються деякі комашки. На сторіночці 23 у нас знову з вами є цікава довідка, яку ми будемо читати разом із диктором. Обов'язково слідкуйте за текстом та читайте разом із ним.
У комах є два типи розвитку з повним і неповним перетворенням. Комахи відкладають яйця на рослини, у ґрунт, у воду. З яєць вилуплюються личинки. У комах із повним перетворенням метелики, комарі, бджоли тощо личинка не схожа на дорослу комаху. Личинка живиться і згодом перетворюється на нерухому лялечку. Усередині лялечки відбуваються перетворення, а з часом з неї виходить назовні доросла комаха. У комах з неповним перетворенням сарана, коники, цвіркуни лялечки не утворюються, їхні личинки ростуть і поступово змінюються на дорослих комах. Деякі комахи піклуються про своє потомство, наприклад, бджоли й мурахи будують житла, гнізда чи мурашники, годують личинок, добувають та запасають їжу для свого потомства.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Давайте розглянемо саме світлини. Перша світлина – це те, як комахи відкладають яйця на рослини або у ґрунт чи у воду. Це все перетворюється на личинку, а потім ця личинка перетворюється на ось таку лялечку, а вже з неї виходить ось така доросла комаха. Подивіться, яка краса! Це називається повне перетворення. Яйце, личинка, лялечка і доросла комаха. Також у комах є ще неповне перетворення. Це такі комашки, як сарана, коники і цвіркуни. Вони не утворюють лялечку. Так у них йде спочатку яйце, як і з повним перетворенням, потім йде личинка, це все те ж саме, але лялечки тут не буде, тому що після личинки одразу буде доросла комаха. Тож, що вам треба запам'ятати? Те, що комахи відкладають яйця на рослини, у воду чи у ґрунт. У комах із повним перетворенням личинка перетворюється на лялечку, а вже потім стає доросла комаха. У комах з неповним перетворенням лялечки не утворюються. Тож, це вам слід обов'язково вивчити на пам'ять та запам'ятати, як же розмножуються комашки. До вашої уваги я пропоную переглянути невеличкий відеофрагмент. Бачимо як вони працюють. Потім після ось такої лялечки з'являється красивий личинка. Подивіться, який він гарний.
Подивіться, який красивий, гарний метелик. Які у нього крильця. Тепер ви знаєте, як з'являються метелики. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Тож, вам слід запам'ятати, як же розмножуються комашки. По-перше, вони відкладають яйця або у ґрунт, у воду чи на рослинки. По-друге, з'являються потім личинки. А далі, якщо це повне перетворення комашки, то вона з личинки утворюється лялечка, а з лялечки вже утворюється доросла комашка. Ми з вами побачили це у відеофрагменті, це був метелик. Якщо комашка розмножується з неповним перетворенням, то після яйця з'являється личинка, а з личинки вже виростає доросла комашка. Натисніть відео на паузу і ще раз прочитайте інформацію, яка в довідці у вас виділена рожевим кольором. Ну а ми переходимо з вами далі. Попереду нас чекає хвилинка математики. Слід розв'язати задачу. Задача у нас така. З двох вуликів, відстань між якими 800 метрів, одночасно назустріч одна одній вилетіли дві бджілки. Перша бджілка летіла зі швидкістю 12 метрів за секунду, а друга – 8 метрів за секунду. Визнач, за скільки секунд вони зустрінуться. Обчисли шлях, що подолає кожна бджілка. Подивіться, будь ласка, дуже уважно на коротеньку умову, на зображення. Бачимо, що швидкість першої 12 метрів за секунду, швидкість другої 8 метрів за секунду. Всього 800 метрів. Будь ласка, пригадайте з уроків математики, як же розв'язувати такі задачі. Натисніть відео на паузу та у клітинках напишіть розв'язання. Працюємо самостійно.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Слід було виконати аж цілих 4 дії. В першій дії треба було дізнатися загальну швидкість зближення бджілок. Треба було 12 додати 8. Це 20 метрів за секунду. Далі ми змогли з вами знайти час, через скільки секунд вони могли зустрітися. Для того, щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. 800 поділити на 20 – це 40 секунд. А далі у вас було ще одне питання. Слід було обчислити шлях, що подолає кожна бджілка. Тож 12 множимо на 40 – це 480 метрів, подолає перша бджілка, і 320 подолає друга бджілка. Перевірте, будь ласка, себе, якщо є якісь помилки, то обов'язково їх виправляйте. Якщо ви втомилися, то можете для себе зробити невеличку фізкульт-хвилинку, а далі ми будемо з вами працювати як справжнісінькі мовознавці. Повторіть, будь ласка, навчальну одиницю з української мови на сторіночці 41. У кого зошитка немає, все буде на екрані. Пригадуємо з вами навчальні одинички. Що таке прикметник? Прикметник, пригадуємо, це самостійна частина мови, що означає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметники можна утворювати сполученням двох основ – десятиногий, східноукраїнський. Прикметники, що означають поєднання смаків, кольорів або відтінків кольорів, пишуться через дефіс. Гіркувато-солодкий, сіро-зелений. Пригадали це правило? А тепер давайте виконаємо з вами вправу 12 на сторінці 24. Слід прочитати сполучення слів і позначити основи прикметника. Наприклад, медоносна бджола. Медоносна від двох слів мед – носити. Медоносна бджола. Жовто-зелена личинка. Жовто, жовт, зелена, зелен, личинка. Білокрилий метелик, тобто той, який має білі крила. Біл, крил – це будуть також основи. А в останньому завданні слід утворити складні прикметники, сполучивши основи наведених у дужках слів. Наприклад, світлий, зелений, жабеня. Зверніть увагу на 102 кольори, тобто буде відтінок кольору. Світло-зелений. Як напишемо? Правильно, діти, напишемо через дефіс. Пишемо світло з великої літери, світло, зелене.
Зверніть увагу, не зелений, а зелене. Жабеня яке? Світло-зелене. Наступне жовтий, чорний саламандра. Саламандра буде яка? Розумнички, жовто-чорна, як напишемо? Також через дефіс записуємо. Жовто, дефіс, чорна. Жовто-чорна. Наступне різний колір метелик. Метелик буде який? Правильно, різнокольоровий. А це слово як ми напишемо? Так, а це слово напишемо разом. Записуємо. Різнокольоровий. Різнокольоровий метелик. І останнє словосполучення темний синій крильця. Крильця будуть які? Темно-сині. Як напишемо це слово? Через дефіс, тому що це відтінок кольору. Записуємо темно, дефіс, сині. Так, у нас з вами множина, тому в кінці буде і темно-сині крильця. Тож, на цьому наш урок підійшов до завершення. Вам слід ще раз обов'язково повторити навчальні одинички, які ми розглядали на уроці. Слід пригадати і прочитати довідки на сторінках 22 та 23 розмноження земноводних та розмноження комашок. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Навчальні одинички обов'язково вчіть на пам'ять, щоб потім не губитися.